З чого складаються планети, як працюють супутники, що таке гравітаційні хвилі, газові та крижані планети-гіганти. У Чернівцях відкрили ексклюзивну швейцарську виставку «Експедиція сонячною системою». Інформаційні стенди тут мають вигляд коміксів. Журналісти С4 побували на відкритті, роздивились виставку та дізнались більше про Малу академію наук. Детальніше розповість Євген Пасайлюк.
Ще з дитинства чи не кожен із нас мріяв подорожувати космосом та побувати на інших планетах. Тепер є така можливість. У Чернівцях відкрили виставку у стилі коміксів про сонячну систему та особливості кожної із планет. Науковий комікс, розроблений швейцарськими науковцями, представлений у Чернівецькому музеї науки. Відвідувачі дізнаються про будову планет, супутники, чорні діри, гравітаційні хвилі, екзопланети та планети-гіганти.
Діти, які приходять відвідати виставку, вони не просто можуть знайомитися з експонатами, але вони також зможуть побувати на інтерактивному освітньому занятті та дізнатися більше в інтерактивний спосіб про наш всесвіт, нашу галактику. Сподіваємося, в майбутньому Чернівецький музей науки спільно з Малою академією наук ми поможемо розширити спектр експозицій різної тематики.
Це мандрівна експозиція, яка стартувала у Чернівцях, а згодом продовжить свою подорож іншими українськими містами.
Нам вдалося реалізувати цей проект, а це вже продовження відкриття нових виставок, тому що є виставки, які постійні, а є які постійно мігрують, і ця виставка безпосередньо про космос, вона із Швеції. Я хочу сказати, що за 2 роки функціонування музею у нас, не рахуючи заходи, пройшло відвідувачів близько 20 тисяч. Це, я рахую, це вагомий результат. Це ще один магніт Чернівецької області, міста Чернівці.
Мала академія наук України, яка створила музей науки, тісно співпрацює з Чернівецьким національним університетом імені Юрія Федьковича.
Наші діти, вони в основному працюють із викладачами, вони працюють з науковими керівниками, є викладачі або професори університету. Тому університет якраз є базою для Малої академії наук. Буковинська мала академія наук, вона завжди була дуже активною. Адміністрація, обласна рада, управління освіти проявили велику зацікавленість і ентузіазм, щоб ми зробили тут центр такий. Потім це такий більш безпечний район. Ми можемо тут проводити заходи з інших регіонів.
Дбаємо про те, щоб наука в країні розвивалася, ви зацікавлюєте університети, підхоплюють. Насправді це дуже важливо, бо в нас немає іншого шляху, ніж модернізувати нашу країну, робити її більш інноваційною, більш продуктивною. І тому це є спільна справа, яку ми разом робимо і один одному допомагаємо.
Чернівецьке відділення Малої академії наук України діє з 1996 року, а позашкільний заклад Буковинська мала академія наук учнівської молоді створили у 2010 році. 2 роки тому на його базі відкрили другий в Україні музей науки.
Для нас дуже важливим було відкриття і такого музею наук, який вперше відкрився в Чернівецькій області і який дозволить всім дітям з області проводити тут різноманітні заходи, використовувати цей простір, ну і, звичайно, ознайомлюватися з наукою, починаючи з музею і вступати до Малої академії наук. Це центр, де кожна територіальна громада може відвідати цю виставку і познайомитися з цим музеєм.
Відвідати музей науки, зокрема виставку «Експедиція сонячною системою», можна з середи по неділю з 11 до 16:00 за адресою вулиця Хотинська, 43. Євген Пасалюк, Олександр Окіпняк, новини C4.